Ми молода компанія Netframe, займаємося впровадженням Odoo з 2019 року. Працюємо як по веб-частині, працюємо по Odoo, і є багато рішень в нас, окрім платформ Odoo. Якщо говорити про наш особистий досвід, у нас в компанії зібралися працівники з різним колосальним досвідом, які працювали до того зі сторони бізнесу в різних сферах, і тому дуже добре розуміють потребу бізнесу, потребу клієнта, тому що працювали, в принципі, по ту сторону барикад. І дуже легко комунікуємо з клієнтами, і коли ми заводимо проєкт в розробку, ми клієнтам даємо гарні поради, і як можна поліпшити їхні внутрішні процеси. Отже, коли до нас звернулася одна компанія, ми не знали, що ми будемо розробляти новий модуль і впроваджувати його. Тому що компанія, яка до нас звернулася, в неї були певні потреби, які були пов'язані з мотиваційною частиною персоналу, з постановкою цілей, KPI, оцінки персоналу, оцінки цінностей і компетенцій. Наш клієнт – це закритий проєкт, який вже функціонує 8 місяців після релізу, жодного не було звернення. Наш клієнт – це є лідер на ринку України з наданню послуг з кількістю працівників більше ніж 800 працівників. 800 працівників ці є користувачами системи. Система працює без збоїв на протязі останніх 6-7 місяців після виходу. З якою проблемою вони стикнулися? В компанії дуже велика структура, дуже велика структура управління, більше 6 ступенів підпорядкування, якщо дивитися на ієрархію. І компанії потрібно було в єдиному місці отримувати всю інформацію по співробітниках. Це стосується цілей, задач, мотивації, результатів їх виконання. Які в них були трудності? Відсутність централізованого управління цілями, проблема прозорості звітів, порушення таймінгу, різні підходи до створення KPI по різних департаментах і відділах. Відсутність було, не було також в компанії відсутності можливості порівнювати звіти по періодам, як працівник зростає, як працівник навчається, як працівник розвивається. Що ми вирішили? Коли ми робили першу зустріч з клієнтом, стандартний функціонал Odoo плюс-мінус міг закрити потребу клієнта, але було незручності, тому що частина функціоналу знаходилася в різних модулях, і це би вимагало багато затрат часу, це би вимагало багато ресурсів, І щоб звести цю інформацію в єдине джерело, не було такої можливості. Коли ми провели перші зустрічі з клієнтом, ми проговорили, що ми для них розробимо окремий модуль, який буде поєднувати всі аспекти їхнього бізнесу, всі варіанти їхньої мотиваційної частини, всі варіанти оцінок, всі варіанти постановок KPI, щоб все було стандартизовано під велику структурну компанію. Далі. Коли ми описували бізнес-процес, опис бізнес-процесу у нас почався з банального простої діаграми BPMN, де ми зробили бачення клієнта, як відбуваються поточні процеси, і накладали на цю діаграму створення нового модуля по періоду. Тобто на якій стадії є погодження, на якій стадії є верифікація даних або повернення на доопрацювання поставлених цілей працівником. Система розрахована таким чином, що кожен працівник може поставити собі цілі самостійно, його безпосередній керівник може їх затвердити або відправити на доопрацювання. Також цілей в працівників може бути декілька. Можуть бути цифрові цілі у вигляді KPI. Це як план продаж, план повернення дебіторської заборгованості, план підписання угод, план по відкриттю торгових точок. Також є працівники, які не пов'язані з продажами. Це стандартні працівники компанії, але в яких мотиваційна частина це є певна складова їхнього доходу. Тобто є працівники, які пов'язані з цифровими показниками, але вони виконують якусь роботу, тобто розробляють проекти, створюють нові можливості, впроваджують нові ідеї. І винагороду ці працівники так само мали отримувати. Тому ми вирішили додати ще варіант цілей по працівнику, які можуть бути оцінені не в цифровому еквіваленті, а у вигляді категорій, наскільки вони якісно їх виконали. Коли ми передивляємось лист задач для працівника, який він сам собі створює, що він робить? Перше, ми розділили працівників, які можуть бути залучені як для KPI, так і для проведення оцінки і самооцінки. Система розрахована, щоб ці працівники могли вести свою звітність помісячно, поквартально або річну звітність. Працівник створює свої цілі, і в листі своїх задач ми бачимо стейджі, які налаштовуються системою адміністратором. При переході, коли працівник затвердив свої цілі, він озвучує, що його цілі затверджені. Йому не потрібно додатково електронкою писати листа, телефонувати своєму керівнику. Його керівник отримує сповіщення про те, що його працівник цілі затвердив. Після затвердження його цілей керівник може перевірити його цілі затверджені на період, поставити середньозважену по цілі, тобто якщо цілей більше, ніж одна, 5, 10, 15, потім вага кожної цілі визначається для того, щоб по ітогу система перерахувала середньозважений відсоток по виконанню тих цілей.
Система дозволяє розбивати працівників на мотиваційні групи, виставляти періоди і обирати, кому з працівників доступні цілі і KPI. Також відділ персоналу оцінює ефективність працівників. Коли ми говоримо про компетенції. Якщо ми беремо бізнес, щойно ми дивилися бізнесові цілі, це цілі, які можна виміряти, і вони корисні для бізнесу з точки зору розвитку самого бізнесу. Відділ HR, в свою чергу, бачить, йому потрібно внутрішнє життя компанії і розвиток персоналу. Тому ми додали в розвиток персоналу таку річ, як оцінка компетенцій по кожному працівнику. Оцінка компетенцій проводиться в будь-який визначений період, в залежності від критерію компанії, по різних критеріях. Ці критерії адміністратор системи або відповідальна особа зі сторони HR департаменту може визначати по кожному працівнику. Тобто ми оцінюємо компетенції працівника. Спочатку працівник оцінює сам себе як самостійна одиниця, після того його керівник може зробити повторну оцінку по цілям, по компетенціям, і система врахує оцінку керівника. Так само система наразі оцінює по категоріям від А до Е, де Б – це є 100% гарний результат, А – це вищий, ніж гарний результат. Вся відсоткова частина між градацією А та Е по виставленим оцінках, вона налаштовується адміністратором в залежності від потреби бізнесу. Тобто в цьому модулі ми поєднали такі речі, як оцінка персоналу по компетенціям, оцінка персоналу по цифровим показникам, таких як KPI. Так само ми додали сюди проведення постановка письмових цілей, які працівник має зробити за певний період. Кожен цей показник він оцінюється як зі сторони працівника, так і зі сторони керівника. І система вираховує середній відсоток, середньозважений відсоток по результату. Також для цієї компанії було необхідно мати гарно зведену інформацію. Так, можна було використати стандартний функціонал системи, але він не досить таки підходив, тому що з півотів, особливо візуально якісну інформацію, дуже тяжко зрозуміти, дуже тяжко отримати. І коли великий штат компанії, понад 800 працівників, не досить зручно користуватися півотом. Звітність виводиться, завдячуючи нашій девелоперській команді. Довго ми витратили кейс на подачу гарної якісної звітності у форматі Excel, для того, щоб і кольорова гама, зручність у користуванні була зрозуміла для всіх. При вивантаженні зведеної звітності ви можете порівнювати періоди, ви можете порівнювати відділи, ви можете сумувати і передивлятись інформацію вже готового звіту в тому вигляді, яка вам необхідна. Тобто так, ми заставили Odoo вигружати звіти в даному форматі, який ви зараз бачите. Це була дуже тяжка, кропітка робота. Для кого підійде ця система? Ця система підійде для компаній, в яких є велика кількість працівників. Ця система підійде для компаній, які зараз використовують Odoo і які зараз не використовують Odoo. Я, наприклад, розумію, що в наших реаліях бізнес розростався досить по-різному. І коли бізнес розростався, він почав використовувати деякі системи, до яких люди просто звикли працювати. Навіть якщо зараз в поточній ситуації компанія не використовує Odoo, а їм потрібен цей функціонал, вони залюбки можуть скористатися нашим модулем. Чому? Тому що ми провели інтеграцію з сторонніми системами, де ведеться облікова картка кожного працівника. Ми налаштували систему таким чином, що при кількості 800 працівників система враховує, коли людина пішла в декрет, коли людина пішла в відпустку, що людина могла бути звільнена, переведена з посади на посаду, в інший відділ. Вся звітна інформація, вона лишається за користувачем системи, незалежності від того, чи, наприклад, що працівник був звільнений і через півроку повернувся. Якщо це є необхідно, адміністратор може надати доступ людині, і вона буде бачити всю інформацію по попередньому періоду. Це дуже зручно, в принципі, як на мене. Так само цей модуль ми інтегрували по зміні чисельності працівників і підпорядкуванню. Завжди так трапляється, коли велика компанія, і ми розуміємо, що плинність кадрів з посади на посаду і зміна керівників – це є невід'ємний факт роботи любої компанії. Ці речі теж було враховано при розробці модулю. Тобто людина, яка працює на певному відділі, вона завжди має доступ до актуальної інформації по своїх працівниках.
Необхідні HR-функції ви зробили окремо, чи це обгортка над існуючими модулями для використання їх функцій?
Ні, це абсолютно все зроблено, новий модуль створений, тому що модуль HR, він не підходив. Так, в модулі HR можна проводити оцінку персоналу 360. Вона не досить зручна, тому що працівникам, велика кількість працівників навчити користуватися різними модулями системами одночасно, коли вони мають поточну роботу. Це просто нереально. І тому ми вирішили створити абсолютно новий модуль. Вся інформація зібрана в одному модулі. Всі модулі, які є дотичні, вони є просто дотичні. Сам модуль може функціонувати абсолютно самостійно, крім одного. Він пов'язаний напряму з модулем співробітників.
Коли ми працюємо з модулем, що ми можемо бачити? <clears throat> Якщо я керівник HR-департаменту, я можу бачити, на яких статусах знаходиться яка кількість задач по працівникам, які є теги по працівникам, я можу фільтрувати, групувати, вводити звітну інформацію. Я можу групувати по департаментах, по відділах, по варіанту нарахування мотиваційної частини. Я можу створювати лист задачі, можу редагувати лист задачі. Якщо я Леся Українка, я проставив собі задачі, я проставив собі вагу цілі. По закінченню звітного періоду я зробив оцінку по собі, і керівник зробив оцінку по моїй частині.